Міська благодійна асоціація «Світло надії» заснувала центр адаптації для бездомних та колишніх засуджених ще у грудні 2011-го. Але необхідність відкриття ще одного подібного закладу, наголошують, стала очевидною вже за кілька місяців. До нового кризового центру, який планують обладнати у приміщенні колишньої ЖЕО № 12 на Половках, зможуть звертатися жінки, чи то раніше засуджені, чи безробітні, а також ті, які не мають житла або страждають від насильства у сім'ї. Тут полтавки та їхні діти зможуть скористатися допомогою психіатрів і педагогів. Окрім цього, центр влаштовуватиме їх на роботу.
Жінка може навчитися протягом 2-3 місяців професії, це швачка, користувач ПК, можливо, там перукар, інші професії. І організувати для них невеличке тут соціальне підприємство, щоб вони могли працювати, самостійно заробляти і повернутися до суспільно корисного адаптованого життя.
Працівники благодійної асоціації говорять, жінки зможуть перебувати у закладі близько 6 місяців, працювати скільки завгодно. Спершу кризовий центр зможе прийняти до 20 жінок.
Конечно, лучше всего тут жить. Тут очень много помогают. Вот. С детьми тоже уход делают. И есть тут садики, вот, работы, вот, и можно будет тут работать.
Ремонтні роботи у приміщенні майбутнього кризового центру вже розпочалися. Доброчинці сподіваються, заклад розпочне роботу вже влітку цього року.